Привіт, друже! Трішки новин із партнерської програми. Завтра, дев'яте січня, стартує прогресивний шанс, який дасть змогу зробити все ж таки леді Мікаге. Якщо у вас якогось героя немає, буде прогресивний шанс на те, щоб отримати е, даного героя. Погнали! Завтра можна буде в перший легендарний слот поставити Кейру, заступницю, і також в один слот із епіків можна буде поставити Діларію, Ільсинью, Еолфрига, а за Аешму забули. Е, тобто буде один слот, поставили Діларію, виловили, поміняли на, на когось наступного. Також буде, друзі, гарант. дев'ятого січня за сорок прадавніх можна буде отримати Локвейна протягом двадцяти чотирьох годин. І відповідно, якщо ви його виловите раніше, то для вас він закінчиться, так як і будь-який гарант. десятого ж січня можна буде в прогресивному шансі поставити тільки Тацу, а епіки, відповідно, також один буде слот, Енда Променистий, Ізабел Запальна і Ендалія. За Леді Квілейн також забули. Леді Квілейн і Аешма не беруть участі у е, цій події. Також буде гарант за двадцять п'ять войдиків можна буде отримати Верегрен Окаянного. І зробити все ж таки собі уже леді Мікаге. Напиши в коментарях, якого саме тобі героя не вистачає, і, можливо, він у тебе вже був, але ти його до початку злиття е, встиг скормити. Друзі, на сьогодні це всі новини. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити, і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.